Ісус Христос сказав: пустіть дітей до мене, не забороняйте їм приходити до мене. Мама є тісно прив'язана з дитиною. І коли е, е, потреба є особливо мамі бути в храмі Божому, але є такі діти, які є маленькими, є неспокійними, буває не раз. І мама має таке упередження, чи і брат йти до церкви, чи бути вдома. А тут дана можливість для того, щоб ця мама разом з дитиною прийшла до храму, прийшла і була на святій літургії. Це дуже велике значення. Тоді дійсно сповнюються слова Христа. Не тільки приходить чи дитина, чи дорослі, а приходить ціла сім'я. Це дуже важливо для нас в сьогоднішній час. Дитина вийшла, наприклад, вже після завершення літургії. Мама йде з дитиною, але дитина каже: мамо, я би хотіла піти десь трошки на гойдалку. А тут є добра можливість на церковному подвір'ї вийти з церкви і після літургії навіть поспілкуватися.
Цей дитячий парафіяльний простір – такий природний наслідок попередніх ініціатив. І ми побачили, наскільки є потреба організовувати заходи для дітей. Оскільки це сільська парафія, в місті є завжди більше пропозицій. Ми зрозуміли, що дуже гарно, коли щось таке організовуємо. Нова інфраструктура, нова можливість щось робити інше. Наступне ми цього року мріємо, що вперше будуть веселі канікули з Богом на парафії.
У нас цей майданчик, на нього покладено багато функціоналу. З одного боку, батьки можуть дітей залишити на службі Божій, можуть прийти до побавитись, можуть прийти пізніше побавитись. Менші діти мають просто де себе діти. Син якраз чотири роки, ну він в захваті. Я так само, воно мені дуже спрощує перебування в церкві, бо раніше я мусила за ним бігати довкола церкви. А тут є гарне озвучення, він собі тут бавиться чи там ходить, і я не бігаю за ним, а можу собі сісти отут на лавку і послухати, побути фактично на службі Божій.